Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде цікаве, на мою думку, тому що воно про антикваріат. Я сама дуже полюбляю дивитися відео, в яких демонструють речі рідкісні, малотиражні, цікаві, тому що <clears throat> тиражних виробів 80-х, 90-х і 2000-х років дуже-дуже багато зараз в продажі. А таких виробів антикварних все менше і менше можна побачити у відео, тому що я так думаю, що вони залишаються в приватних колекціях і мало хто хоче показувати на загал свої колекційні предмети. Але сьогодні я хочу похвастатись вам, вірніше, похвалитись, вибачте, похвалитись вам моїми новинками. Буде 5 предметів, як завжди, один із яких ви вже бачили, 4 я придбала на протязі останнього часу. Розпочинаю я своє відео ось такої вазочки, жарденьєрки. Це не фарфор, це фаянс. Такі вироби почали випускатись з початку ХХ століття на Кам'янобрідському фаянсовому заводі. Звичайно, таких виробів з клеймами до 30-го року я не зустрічала. В моїй колекції є вироби Кам'янобрідського фаянсового заводу з клеймом, починаючи вже з 30-х років. В даному випадку звертаю вашу увагу, що тут стоїть ось таке клеймо. Бачите, Кам'яний Брід – це клеймо 30-х років. Починаючи з 34-го року таке клеймо ставилося. Це довоєнне клеймо. Бачите, завод Кам'яний Брід УССР. Третій навіть стоїть сорт. Як для свого віку, оця вазочка жарденьєрка, вона в досить таки гарному стані. Тут є один тільки дефект, який мене не засмутив, тому що, ось погляньте, бачите, скол ось такий. Врешті вазочка в досить таки гарному стані. Звертаю вашу увагу на те, що це декор у вигляді каштана, декорування у вигляді каштана. Погляньте, які великі, вона доволі таки велика, великі-великі листки каштана. І ось ці плоди, вони зараз ось, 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 як то кажуть, луснуть і впадуть або на бруківку, або навіть комусь і на голову. У мене і таке бувало. Фаянс досить легкий.
Тут є, звичайно, кракелюр, я ось так прокручу вам, щоб ви добре роздивилися. Дуже задоволена цим предметом. У мене в більшості своїй тарілки періоду 30-х років, мабуть, уже зо 5 тарілок зібралося в колекції. Треба буде показати всю невеличку свою колекцію кам'яного фаянсу Кам'яного Броду періоду 30-х років. Але не так давно мені вдалося придбати ось таку чудову річ. Погляньте. Ось. Це вазочка, така у вигляді ладьї з декором, квітковим декором квітки нарциса. До речі, на Кам'янобрідському фаянсовому заводі випускалися такі предмети з декоруванням у вигляді нарциса досить таки великій кількості, тому що я бачила дуже красиву вазу. Нарцис така видовжена, вона трішки нагадує, як наші скляні такі скляні вази, видовжені берцової кістки, вази берц, як називають, але ото ніжка, така квітка, стебельце тюльпана і оздобленням ось таких нарцисів фаянсових. Ця вазочка не має жодним чином ніяких сколів, тріщин, в досить гарному стані. І придбала її за помірну ціну, тому що зараз такі вироби досить таки рідко зустрінеш. Я її зустріла за 10 років вперше. Ось погляньте, ось таке клеймо. Це вже другий сорт. Кам'яний Брід, УССР, НКНП. Ось така красунька. Я ще раз кажу, сюди можна і цукерки покласти, і те ж саме печиво. Фрукти не дуже сюди помістяться і зручно буде в них тут зберігати, а от солодощі саме те. Ось погляньте, ось така красунька. Дуже гарне декорування у вигляді квітки нарциса. Шукаю вазочку нарцис, бачила її, але з великими-великими дефектами, поки не наважилася купувати, тому що вона коштувала недешево. З фаянсом покінчено, переходимо до порцеляни. Ось погляньте, яку красуньку я собі придбала.
До речі, то також царської Росії форми. І це форма періоду, верніше фасон періоду царської Росії називається Мінтон Рококо. Да, це не рідкість, можна такі предмети зустріти і доволі часто все питання буде тільки в ціні. Я не торгувалася, що називається, тому що це чайна пара, не кавова. Кавові пари можна зустріти частіше, чайні більш рідше. І вона абсолютно в гарному стані, без будь-яких дефектів. Ну і ціна, відповідно, також не дешево. У мене є фасону Мінтон Рококо два предмети, це вже третій. До речі, ось на такій формі було виготовлено на Городницькому фарфоровому заводі, а це Городниця, ось таке клеймо. Бачите, це клеймо ставилося, безпосередньо ставилося у період 30-х, 34-х років на Городницькому фарфоровому заводі. І у мене є, можливо, ви навіть бачили, кавник і вершківник. 8 розкрасів, 8 оздоблень. Бачила предметів, як на кавових сервізах, так і на чайних сервізах. Це називають цей розкрас оздоблення, це східний, сервіз східний. Форма Мінтон Рококо. Дуже красива, цікава форма. Тонесенька, притонесенька порцеляна. І у мене є клейма як періоду 30-х років, так і післявоєнних, тобто починаючи з 44-го року Городницького фарфорового заводу клеймо. Зазвичай саме післявоєнного періоду клейма мені чомусь менш частіше зустрічаються, як, наприклад, от клеймо довоєнне клейма. Ось така чашечка чайна була придбана мною в колекцію. Далі покажу вам ось таку чайну пару. Дуже красиво, вона мені сподобалася всім безпосередньо і оздобленням, і формою. Це, зразу покажу вам клеймо, це Дульово. Це не український виробник. Бачите, Дульово. Стоїть безпосередньо клеймо з зазначенням року 53-й рік.
Перший сорт. Погляньте, будь ласка, на оцю красуньку. Дуже тоненька порцеляна, дуже тоненька, дуже багато позолоти. Погляньте, яка красива форма. До речі, на Дульовському фарфоровому заводі я таку форму зустріла вперше. Можливо, в когось в колекції є такі вироби, але мені вони раніше не траплялись. Погляньте, який рельєфний край поверху. А колір, от м'ята, колір м'ятний. М'ятий, погляньте, ось такий чудовий. І ми бачимо, що це чашка іменна, що називається, подарили її в 50-х роках жіночці на ім'я Галина і поздоровили з Новим роком. Не буду я її видаляти, оцей напис позолотою, хай буде. Рік випуску зазначено, тому для мене, власне кажучи, ніяких труднощів не буде створювати отей напис. Ні в користуванні, ні, як кажуть, для візуалізації даного предмета. І ось таке блюдечко з таким же гарним рельєфним малюнком. Бачите? Однак, незалежно від того, що блюдце абсолютно від цієї самої чашки, однак ми бачимо, що тут стоїть уже рік 56-й. Перший сорт, а тут 53-й. Ось така красива чайна пара. Ви знаєте, навіть порцеляну можна визначити, якість її можна визначити по ось цим звукам. Коли ти ставиш, бачите, який звук? Ніжний такий, неприглушений. Те ж саме стосується і стосовно ось цієї чашечки. Ось, погляньте, яка краса. І завершувати свій огляд я буду ось таким предметом. Я його придбала зовсім недавно і придбала як вершківник. А тепер питання до вас, мої любі глядачі і підписники. Скажіть, будь ласка, що це таке? Я думаю, що це не вершківник, що це горнятко і дореволюційної форми, однак якої я ще не з'ясувала 100%. От коли з'ясую, обов'язково вам розповім. А якщо хтось знає з вас, буду просити допомоги залу.
Дивіться, це ручний розпис надглазурний. Красивий малюнок такий квітковий. Да, тут є клеймо. Але, як і продавець мені пояснив, що він як не намагався його розшифрувати, не вдалося, так і мені. Я його вже вертіла під лупою і так, і сяк, і жодним чином не вдалося. Це десь, я так думаю, 20-30 роки таке клеймо, а якому заводу, не знаю. Ось така річ мені трапилася. Звичайно, ці всі предмети, я не оговорилась, вони антикварні, тому що деяким уже скоро буде під 100 років, деяким уже 80 років. Однак цінності, меншої цінності, як то кажуть, цим предметам не убавилось, а тільки прибавилось. Ось така моя сьогодні була підбірка. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть вам, що вам сподобалось і чи колекціонуєте ви такі речі. А у мене все. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру і добра!